Добрий день. Ви слухаєте подкаст Медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут як помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-пульмонолог Андрій Середюк.
Доброго дня.
Тема нашого подкасту – як не потрапити до лікаря-пульмонолога. От ми маємо три симптоми, коли вони з'являються якби в нас. Це кашель, задишка і температура. І якщо вони яскраво виражені, то тут зрозуміло, що нам треба вже їхати в стаціонар, в пульмонологію і лікуватися. А от чи буває таке, що ці симптоми можуть з'являтися поокремо, наприклад, окремо кашель, окремо задишка і там якийсь підйом температури. І вони не яскраво виражені. І от як бути в таких ситуаціях, як зорієнтуватися, що ці перші прояви, вони потребують нашої уваги. І от давайте почнемо з кашлю. От в людини раптом з'являється кашель, щось там першить в горлі, чи хочеться щось викашляти. Чи бувають такі ситуації, і коли на такий кашель треба звертати увагу?
Ну, спершу слід згадати, що кашель – це нормальна захисна реакція нашого організму на щось стороннє. В дихальних шляхах це може бути інфекція, там якесь подразнення, слиз. І в багатьох випадках цей кашель взагалі не потребує ніякого лікування і мине сам по собі. Але є певні критерії, певні речі, за якими ми просимо пацієнтів слідкувати. По-перше, якщо кашель йде з слизом і в цьому слизі є кров, то тут обов'язково необхідно негайно звернутися до лікаря. По-друге, коли ми говоримо про тривалий хронічний кашель. Зараз світові критерії такі, що тривалий хронічний кашель – це більше 4 тижнів у дітей, так і більше 6 тижнів у дорослих. Відповідно, якщо цей кашель триває більше цього часу, ви як мінімум маєте бути оглянуті лікарем, а як максимум ви, можливо, і будете госпіталізовані з тією чи іншою проблемою легень. Інша історія, коли ми маємо історію з кашлем, так і якимись іншими супутніми симптомами. Наприклад, може бути кашель, і пацієнт відчуває свисти, так, хрипи в грудях, якась вібрація в грудній клітці. Ну, зрозуміло, що тут вже щось не в порядку з бронхами або з легенями, і з цим теж не варто затягувати, з цим теж треба звертатися до свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра.
Але зазвичай, якби оця історія з кашлем, вона має продовження в аптеці. І я просто бачу ці діалоги, людина приходить в аптеку і каже, а що у вас є від кашлю? А провізор, а скажіть, а який у вас кашель?
Там вологий чи сухий? Той каже, та я не знаю. Ну добре, беріть ось такий-то препарат, він є універсальний від вологого кашлю і від сухого. От чим небезпечне таке самолікування?
Ну, насправді це наш головний біль пульмонологів, терапевтів, лікарів, бо більшість ліків, які продаються в аптеках, їх можна спокійно не вживати ні від сухого кашлю, ні від вологого кашлю. І ефективність лікування, якість лікування ніяким чином не покращиться і не погіршиться. А деякі медикаменти, навпаки, можуть провокувати кашель. Так, наприклад, збільшувати кількість мокроти, і пацієнт замість того, щоб перестати кашляти, він буде кашляти більш тривало, так, і більш глибоко. І, відповідно, в такій ситуації інколи ми просто відміняємо будь-які ліки, і кашель мине сам по собі. Тим не менш, є медикаменти, які при тих чи інших типах кашлю вони показані, їх треба використовувати, але це рішення має приймати явно не провізор разом з пацієнтом, стоячи там в черзі в аптеці, а вже лікар після огляду. І дуже важливий аспект те, що більшість ліків від кашлю у дітей до 5-6 років взагалі не бажано використовувати. Так, це дуже часто в наших реаліях забувають, але на цьому я би хотів би окремо наголосити.
Ще є такі доволі відомі, я б навіть сказав, популярні діагнози. Це кашель курця і хронічний бронхіт. І от при цих, так званих захворюваннях, люди постійно кашляють, і це якби сприймається нормально. Ну що ж, в мене кашель курця, ну що ж, в мене хронічний бронхіт. І люди просто ходять і кашляють. От що не так з цими діагнозами?
Ну, по-перше, хронічний кашель – це вже так не є нормальний стан, навіть якщо він обумовлений курінням та чи якимось іншим фактором. З іншої сторони, те, що в нас прийнято вважати хронічним там кашлем чи хронічним бронхітом курця, це в світі зазвичай називається хронічним обструктивним захворюванням легень. Це така хронічне захворювання бронхів і легень, коли під тривалим впливом токсичних речовин. Найбільш класичний варіант – це ми говоримо про паління, але це може бути і промисловий дим, так, чи інші фактори зовнішнього середовища. Виникає хронічне запалення в бронхах, яке призводить до їхнього звуження. Так? І оскільки вони звужуються, то повітря крізь них гірше проходить і погіршується функція самих легень. Це, в свою чергу, призводить до кашлю, до видалення мокроти, так, до якогось дискомфорту в грудях, до хрипів і свистів.
Я собі уявив ситуацію, от якщо, наприклад, людина живе в центрі Львова, і Львів, центр міста в нас в такій якби ямі, і відповідно там завжди спекотніше, там багато цих вихлопів газів, і відповідно екологічна ситуація також бажає мати краще. Тобто в таких умовах, якщо я постійно житиму і матиму вплив оцих зовнішніх ну, певною мірою екологічних чинників, і плюс, що я десь яку ще сигарету курю, чи розвинеться в мене цей от ХОЗЛ?
Питання в часі, так? Бо якщо ви живете тільки рік в таких умовах, звичайно, що ХОЗЛ у вас не розвинеться. Але коли ми дивимося там 20 років, 30 років, 40 років людина жила в місті, де постійно дихала димом, наприклад, з там вихлопів машин, металургійного комбінату, так, і ще паралельно з цим палила, звичайно, в неї є всі передумови до розвитку цієї хвороби. І окрім цього, є невелика група пацієнтів, в яких є оця генетична схильність до цієї хвороби, в яких цей фактор може бути не настільки тривалим і, відповідно, там інколи 50 років достатньо, щоб ця проблема вже клінічно виникла. Однак ми говоримо все-таки про невелику групу пацієнтів.
Ви ще розповідали ту історію, коли до вас звернувся молодий хлопець, і він якби відчув задишку, і він звернувся до вас, і в результаті ви діагностували оцей ХОЗЛ. От була така ситуація.
Так, власне, нещодавно. І тут нам пощастило, що пацієнт мав по своїй професійній діяльності дуже таку активну роботу. Йому приходилось там щось піднімати, носити, кудись ходити, активно рухатись. І от його насторожив навіть не сам кашель, так, бо він вважав, оскільки я курю, то кашель в мене є нормальним явищем. А от те, що коли він виконував звичну роботу, він починав задихатися. Так, він починав помічати, що він не може виконати це настільки активно, наскільки без проблем, як це робив раніше.
Коли хронічне обструктивне захворювання легень потребує госпіталізації, які симптоми і як відбувається лікування?
При хозлі є така штука, яка називається загострення. Це ситуації, коли пацієнта різко погіршується самопочуття. Найчастіше це на фоні інфекцій. Так, на фоні інфекції, значить, є температура, є посилення задишки, посилення оцих хрипів, посилення кашлю. Кашель може ставати більш вологим, може відходити більша кількість мокроти, вона може ставати такою більш зеленкуватою, як нас люблять казати, гнійною. Так? І пацієнт відчуває, що він серйозно хворий. Так? І, відповідно, в такій ситуації пацієнт часто потребує стаціонарного лікування. Вже в умовах відділення пацієнти отримують кисень, бо дуже часто в них є зниження рівня кисню, сатурації крові. Вони отримують антибіотики, вони отримують також інгаляційну терапію і або якісь ще інші додаткові медикаменти, які потрібні чітко в конкретному випадку.
І чим завершується це лікування?
Ми Заліковуємо загострення, бо дуже часто це загострення є інфекційним. Так, ми коригуємо інгаляційну терапію. Так, ми вчимо пацієнтів користуватися інгаляторами. Дуже часто пацієнти навіть не підозрюють, що в них є ХОЗЛ, так, на оцей момент первинної госпіталізації. Тому ми ставимо цей діагноз, ми розказуємо пацієнту, від чого це, так, як цьому запобігти, що треба робити повсякдень, як лікуватись, так, які фактори ризику є наступних загострень. Ми його скориговуємо, температура знижується, задишка спадає, хрипи частково або повністю зникають, і далі ми пацієнта передаємо вже в поліклінічну ланку для подальшого лікування терапевтом чи сімейним лікарем.
Тобто ХОЗЛ госпіталізується тільки при загостреннях.
Так, при загостреннях і, відповідно, основний критерій оцього важкого загострення при ХОЗЛі є задишка. Якщо стає важко дихати, так, при мінімальних фізичних навантаженнях або навіть в стані спокою, так, зростає частота, таке відчуття браку повітря в грудях, таке враження, ніби ти швидко дихаєшся, але не можеш надихатись. Так, ось це ситуація, коли потрібно пацієнта обов'язково класти в лікарню.
А от ми ж якби ведемо малорухомий спосіб життя, і ми навіть не маємо того навантаження, щоб зрозуміти, що в нас є задишка. Таке от буває, та, серед людей.
Звісно, це утруднює виявлення цього діагнозу, бо ми згадували про пацієнта, який мав активну фізичну роботу, і, звичайно, це йому допомогло. Але давайте уявімо, що він айтішник, так, сидить біля комп'ютера, там в нього один вихід на день з дому, працює дистанційно і, відповідно, там зал чи ще якимись активними фізичними такими діяльностями не займається. Так, він би ці симптоми помітив би значно-значно пізніше. Так, можливо, на декілька років, і вже в той момент, коли хвороба була би більш в такій прогресивній стадії. Тим не менш, пацієнта був тривалий кашель. Так, при тривалому кашлі, якщо він триває більше 6 тижнів, треба оцінка лікаря.
А ще задишку ми дуже добре знаємо по бронхіальній астмі. І всі знають, що потрібно інгалятор вживати, і це такий вже спосіб життя з інгалятором, і тоді все буде гаразд. Але трапляються ситуації, коли інгалятор не працює. От чому це трапляється?
Ну, насправді, дослідження, які проведені в Європі, вони показують, що те, що називається інгалятор, не працює, воно базується на двох таких складових. Перше, не той інгалятор і не те дозування.
І друге – це невірна техніка інгаляції. Тому, наприклад, коли пацієнти з бронхіальною астмою попадають до нас, так, ми їх, звичайно, лікуємо, там даємо гормони, кисень, інгаляційна терапія. Але нам дуже важливо підібрати інгалятор таким чином і навчити їх використовувати правильно. Так, бо тільки в такому випадку ми зменшимо можливість наступних загострень, так, і відповідно зменшимо можливість наступного попадання пацієнта в наш стаціонар. Бо, скажу відверто, я хочу, щоб пацієнти з бронхіальною астмою попадали в лікарню якомога рідше. Так, і, відповідно, було ефективне їхнє лікування на поліклінічному домашньому рівні. А для цього дуже важливо, власне, регулярний прийом ліків і правильний, так, технічно правильний до кожного інгалятора.
А чи бувають такі ситуації, що температура незначно піднімається, там 37,3, 37,5, і такий довгий час тримається в людини? Чи в яких ситуаціях підйом температури мав би звернути увагу людини? Ну, 39 зрозуміло, а інші показники?
Почнемо з того, що таке взагалі норма температури. Бо інколи в нас є уявлення, що 36,6 – це от норма, а вже 36,9 – це вже якась підвищена температура.
36,6.
Насправді ні. Так? Взагалі в багатьох європейських країнах, так, ця норма до 37,5. Якщо пацієнт себе почуває нормально, його нічого не турбує, і температура під вечір 37,2, це не є симптомом жодної хвороби. Можливо, ви порухалися, можливо, у вас є особливості метаболічного якогось обміну, так, або, можливо, ви тепло вділись. Так, і, відповідно, саме тому температура у вас дещо підвищилась. Але ситуації, коли ми спостерігаємо там температура 37,5, 37,8, або навіть може бути там така 37,3, 37,7, але це супроводжується слабкістю, пітливістю. Ми згадували про кашель, так? Може бути якийсь біль в грудній клітці тощо, то це ситуації, коли неодмінно треба звернутися до свого терапевта, свого сімейного лікаря, бо за цим може ховатися, наприклад, та сама пневмонія. Так, атипова пневмонія може цілком не давати високої температури і, тим не менш, бути загрозливим станом для життя і здоров'я людини.
Але все ж таки, просто сама температура, ну, от уявімо, тих самих 37,8, ні кашлю, ні слабкості, немає тої атипової пневмонії, але чи може бути, що людина в цей час переносить, ну, як це кажуть, пневмонію на ногах, от є такий вираз. Як от вона проходить і чому її так важко відчути?
Ну, по-перше, тому що температуру пацієнт може не помічати, так, в ритмі свого там буднього дня. Я думаю, я трохи втомився, перепрацював, Щось в мене трошки якесь таке самопочуття незрозуміле, але це все через роботу, стрес, час непростий і так далі. І до того ж, часто в цих ситуаціях не буває такого класичного кашлю. Ми всі звикли, що якщо є пневмонія, якась проблема з дихальними шляхами, це обов'язково такий глибокий кашель, щось там відхаркується, якась мокрота. Але цього може взагалі не бути. Так? Бо якщо легенева тканина уражена, але немає слизу, то відповідно немає чим кашляти. Так? І відповідно самого кашлю, там один-два епізоди за день. Так? Це максимум, що може трапитися в цей момент. І тому дуже часто дійсно трапляються ситуації, що пацієнти переходжують, так, свою пневмонію, своє запалення легень на ногах, його не помічаючи. А далі ми вже бачимо наслідки цієї історії, так, наприклад, на випадкових там рентгенах, якихось КТ, коли щось там пацієнта досліджувалося, і от ми бачимо рубець. Так, розпитуємо пацієнта, а ви хворіли? Пацієнт каже, та ні, ніколи, ви що? Так, тобто такі ситуації, насправді, вони часті. І, на щастя, в деяких ситуаціях наша імунна система здатна дати раду цим загарбникам, так, цим мікробам, вірусам, бактеріям самостійно.
А які от найяскравіші симптоми пневмонії, коли ми вже розуміємо, що потрібна госпіталізація?
Це є висока температура, так, це є біль в грудній клітці, це є задишка, так, кашель, відповідно, відчуття хрипів, так, чи якогось свисту, яке виникає в грудній клітці. Це історія, коли загальна симптоматика може бути дуже яскравою, тобто ця виражена слабкість, пітливість, так? Тобто пацієнти з пневмонією дуже часто розказують, що вночі вони себе змушені знімати декілька там футболок, міняти, бо вони активно пітніють. Це загальне правило фактично для всіх видів пневмонії. Так? Це втрата апетиту, так? Інколи може бути нудота, там, блювання, такі більш як інтоксикація. Так? Ми говоримо про вплив цього запалення на решту організму. Пацієнти можуть перехотіти пити, так? Ніби є гарячка, треба багато споживати води, чаю, про що ми всі знаємо, але немає цієї спраги. Так? І інколи у пацієнтів є ще така річ, коли вже є виражена задишка, таке трохи нереалістичне відчуття реальності. В деяких ситуаціях на фоні гіпоксії наш мозок може оцінювати, що з ним все гаразд. Так? І інколи пацієнти до нас попадають, яких там за руку приводять. Я кажу, бачу, що мого батька все там погано, він кашляє, температуру має, але стверджує, що з ним все добре.
Але насправді це просто наслідок дещо невірної роботи головного мозку в умовах, коли кисню є недостатньо.
І як відбувається лікування пневмонії от в стаціонарі Святої Параскеви?
У нас є стандартизовані протоколи. Так? Ми орієнтуємося на американські стандарти в лікуванні, ми оцінюємо ризики небезпечних інфекцій і, відповідно, персоналізовано під пацієнта підбираємо ту чи іншу схему антибіотикотерапії. Додатково ми даємо, звичайно, там дезінтоксикаційну терапію, збиваємо температуру, лікуємо біль. Якщо є якісь ще супутні історії, ми звертаємо увагу також на них. Плюс, безумовно, якщо є знижений рівень кисню в крові, то ми додаємо його додатково. Тобто на всі палати на кожному місці є подача кисню. Тобто ми в цьому плані абсолютно забезпечені і готові давати максимальну подачу кисню в звичайній палаті, а не обов'язково перевозити пацієнта там в реанімацію чи привозити якийсь шумний пристрій, так, який би працював. Тобто в нас все це є централізовано і, відповідно, пацієнти отримують все необхідне прямо в палаті, прямо біля свого ліжка.
Тобто кисень – це якби <laughs> основа пульмонології, це той must-have.
Звичайно, бо якщо легені не працюють, то, відповідно, зниження рівня кисню. І ми маємо на це реагувати. Тому без кисню пульмонології ніяк.
Давайте підсумуємо, коли варто непокоїтися щодо кашлю, температури і задишки. От три ситуації.
Щодо кашлю, якщо він триває у дорослих довше 6 тижнів і довше 4 тижнів у дітей, якщо це супроводжується кровохарканням, так, або, відповідно, це є глибокий грудний кашель з болем дискомфорту в грудній клітці. Якщо ми говоримо про задишку, це задишка, якої не було раніше. Тобто ви виконували якусь звичну для себе річ, там спорт, чи побутову, чи там роботу, і раніше ви це робили абсолютно без проблем. А тут ви помічаєте, що ви задихуєтесь. Так, щодо температури, ну, безумовно, це висока температура, там 38, 39, 40, або ситуації там субфебрильної температури 37,5, 38, які супроводжуються іншими симптомами, там слабкістю, кашлем, болем в грудях, якимось хрипами, свистами, шумним диханням тощо.
І насамкінець декілька порад, щоб не потрапити все ж таки до лікаря-пульмонолога.
Ну, по-перше, ми це говоримо абсолютно всім. Будь ласка, позбудьтесь своїх шкідливих звичок. В першу чергу завжди мова йде про тютюнопаління, і сюди електронні різні пристрої ми також включаємо.
Так, по-друге, це є такі ще промислові фактори, інколи людині потрібно поміняти своє місце проживання чи навіть професію, аби не контактувати з тими токсичними речовинами, які знищують її легені. Також ми обов'язково говоримо про вакцинацію, оскільки будь-яка інфекція дихальних шляхів може спричинити загострення чи там хозлу, чи астми, чи будь-якої іншої легеневої хвороби. Отже, ми говоримо про щеплення від ковіду, про щеплення від грипу, від пневмококової інфекції, там дифтерії, правця кашлюка, ну і інших можливих інфекцій за календарем. Звичайно, ми згадуємо про те, що пацієнти наші рухались. Так, гіпомобільність – це погано для легень. Так, легені хочуть вентилюватися, легені хочуть працювати. Тому ми виступаємо тільки за здоровий спосіб життя, за активний рух, спорт, плавання, фізіореабілітацію і будь-яку іншу активність, яка подобається пацієнту. Ну і, звичайно, це є збалансоване харчування. Так, пацієнти з легеневими хворобами не мають повноцінно харчуватися. Звісно, ми не говоримо про ситуації, коли пацієнта є ожиріння, так, і там навпаки, ми зацікавлені в тому, щоб скоригувати його дієту таким чином, аби він там скинув певну кількість кілограм. Але загальне правило таке, що пацієнти з легеневими хворобами мають отримати достатню кількість нутрієнтів – вітамінів, білків, вуглеводів, жирів. Якщо вже у вас є захворювання, там, наприклад, астма, так, чи цей самий ХОЗЛ, і вам лікар призначив інгалятор, будь ласка, переконайтесь, що ви його використовуєте, по-перше, регулярно, а по-друге, використовуйте правильну техніку інгаляції, бо від того, як ви використовуєте, залежить, власне, ефективність самої терапії. Ну і для всіх здорових, так, або умовно здорових, це є профілактичні огляди. Будь ласка, хоча б там раз в рік завітайте до свого лікаря-терапевта, сімейного, педіатра і поговоріть з ним про свої проблеми зі здоров'ям, так, про свої якісь, можливо, шкідливі звички, які би ви хотіли позбутись, про якісь там кашлі, так, можливо, якісь інші проблеми, які ви помічаєте. Але, будь ласка, не мовчіть.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Трухімович та лікар-пульмонолог Андрій Середюк. Ми говорили про кашель, задишку і підйом температури, і про те, як не потрапити до лікаря-пульмонолога. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.